Всім доброго дня, друзі! В вашій увазі маємо в наявності такий манчик. Це в нас йде дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Фургончик з гідробортом. Ціна даного автомобіля двадцять один дев'ятсот. Стартуємо. Машинка у нас йде трьохмісна, на клімі. Стан просто шикарний машинки. Вся резина вже стоїть зимова. Стан нової колеса. Фургончик іде на вісім європалет. Довжина чотири сорок, ширина два двадцять, висота два тридцять. От такий стан. По циліндрах все сухо, ніде нічого не підтікає. В рами ніяких ржавчин нема. Все в заводському виді, будочка рівненька, були якісь реклама. Зняли. Водійське сидіння у нас іде на пілоті. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто шість тисяч. Двигунчик працює ідеально. Чистенький. Все просто супер. Отже, кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь. Маємо в наявності дуже великий вибір. Восьмипалетний, семипалетний, шестипалетний, з гідробортами, без гідробортів. Також продаж можемо продати автомобіль як за готівку, так по безготівковому розрахунку, а також кредит, лізинг та доставка до клієнта. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.